Саша, киньте на тринадцяте серпня, йдуть балачки про завершення. Давайте подивимося, що там закінчується вже чи не закінчується ця ситуація. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Все-таки закінчується чи не закінчується ця ситуація, як ви думаєте, чи вона вже прийде до свого кінця? тринадцяте серпня двадцять п'ятого року. Ну, мені ще про завершення точно ще тут нічого не йде. Ми, знаєте, застрягли у тій ситуації, в якій ми перебуваємо. Поки що йдуть якісь розмови, тут ведуться розмови домовленості, але ці розмови теж, якщо чесно, тут ще стосовно розмов дуже багато чого прикривається, і розмови йдуть не зовсім в той бік, в який би ми хотіли. Дуже багато ілюзій, брехні і мутності, але взагалі ніяк не завершення ситуації. Дуже багато іде мови ще про території, які окуповані зараз, які знаходяться, так, в обмеженні, так, ворогом. От, і йдуть тут такі моменти стосовно втрат цих територій. А, тому через цю ситуацію ще завершення поки немає. Іде обговорення, іде, ідуть якісь, знаєте, ситуації, які дуже сильно розчаровують, багато маніпулювання, але, на жаль, до завершення ще не, не доходить. Мені показують ще енергію супротиву, тобто все, що зараз відбувається, намагання оце домовитися, якось вийти на якісь результати, поки воно ні до чого не приводить. Ситуація просто зависає і поки кінця не видно ще. Ну, зараз тут ще подивимося, тринадцяте серпня. Емоційне розчарування, дуже неприйнятна така ситуація іде. Знаєте, буде якась новина, якась інформація, ось, але це не завершення. У мене таке, знаєте, йде, як наче якесь застигання. Тобто це може бути якась... Е... Знаєте, от як наче можуть щось оголосити чи сказати про якусь таку паузу, а, як варіант, але ця пауза може бути не витримана, бо тут ідуть провокації. От, і це не завершення ще, воно все розтягується в часі і ще розмови домовленості будуть. Ситуація ось ще дуже така, знаєте, неспокійно конфліктна, вона зберігається. Але це ще, на жаль, не завершення.